Привіт! Мене звуть Volodymyr Viatrovych і це проєкт «10 днів незалежності». Чому 10? Наш шлях до свободи протягом 100 років був звивистим. І я вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – наш ключ до спільного майбутнього. Тому запрошую разом зі мною пережити ці історичні події, побачити їх очима учасників. Це був досить прохолодний суботній ранок. До кінця літа залишався лише тиждень. Хмарилося, але дощ так і не випав. Київ жив звичайним життям. Київські газети того дня писали про нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. Радянська Україна подала статтю про, цитата, «безумовно аматорський спів Марічки Бурмаки, яка щойно перемогла на фестивалі «Червона рута». І жодного натяку на те, завдяки чому цей день увійшов в історію.
Отже, 24 серпня 1991 року починалося як звичайний ранок, а завершилося епохальною подією в новітній українській історії. Квінтесенцією прагнень українців впродовж цілого століття, а можливо і віків боротьби, часом кривавої і безнадійної. Напевно, саме тому і на такому історичному тлі нам деколи здається, що незалежність сама впала в руки українцям, що події 24 серпня 1991 року стали збігом обставин. Але ви побачите, що цей збіг не був випадковим. А самим шансом, що випав Україні 30 років тому, ще треба було скористатися. На щастя, в тодішніх політиків вистачило для цього сил і рішучості. Одним із них був Ярослав Кендзьор.
І найважливіше, що нас цікавило, чи вдасться нам, усім представникам Народної Ради, переконати фракцію червоних комуністів, адже то не була проста фракція комуністів, це була вся більшовицька еліта, тодішня українська, все політбюро ЦК КПУ, перші, другі, треті секретарі обкомів, міськкомів, райкомів і так далі. І от з тими людьми треба було впродовж цілого дня 24 числа, починаючи із 9 години ранку, переконувати, що треба, інакшого в нас виходу немає.
О 9 годині ранку під Верховною Радою збираються люди. Насправді, на той момент велелюдні масові зібрання вже були звичайним явищем.
Багатотисячні мітинги в галицьких областях, де місцева влада повністю перейшла до рук колишніх дисидентів, шахтарські страйки, ланцюг єдності і, звісно ж, студентське голодування, революція на граніті. Хоча московські путчисти оголосили надзвичайний стан, який забороняв будь-які масові акції, з першого дня ГКЧП в Києві почали збиратися мітинги під синьо-жовтими прапорами із закликами виходу України з СССР.
Як казав Леонід Макарович Кравчук у своєму виступі на радіо і потім на телебаченні, що в нас усе нормально, тихо, нема чого тут збирати людей, доярки доять корів, жниварі жнивують і так далі. Тобто ритм життя в нас нібито в Україні не змінився. Але вже 20 число, вже на Майдані тодішньої жовтневої революції, теперішньому Майдані Незалежності, вже почав збиратися народ.
Коли кажуть про те, що незалежність дісталася Україні випадково, мовляв, якби не було ГКЧП, але задаймо просте питання, а чому взагалі сталося ГКЧП? Відповідь є частково вже в самій даті – 18 серпня. На 20 серпня було заплановане підписання нового союзного договору з ширшими правами для республік. Горбачов, який виступав ініціатором, покладав великі надії, що в такий спосіб вдасться зупинити відцентрові рухи і зберегти Союз. Але напередодні дня підписання вже було очевидно, що ніякого нового договору не буде. Позиція Балтійських республік, які на той час вже проголосили незалежність, не була для Москви несподіванкою. У січні 1991 року Горбачов вдався до військової інтервенції в Литві, щоб за допомогою армії змусити литовців залишитися в Союзі, але безуспішно.
11-13 січня три депутати від Народної Ради Михайло Горень, Лариса Скорик і я виїхали у Вільнюс ще напередодні, і ми на власні очі бачили, що робила Москва із мешканцями столиці Литви. І розуміли, що, не дай Бог, щось подібне може відбутися і в Україні, тому що повадки Москви і її методи умиротворення ми дуже добре знали.
Але ключовою республікою для збереження СССР була не Литва, а Україна. Найбільша союзна республіка, один із трьох братніх народів в мітології старшого брата. Саме відмова Києва приїхати в підмосковне Ново-Огарьово для урочистого перезаснування Союзу ставила хрест на планах зберегти імперію. Розуміння цього підштовхнуло старіючих кремлівських босів на відчайдушну спробу зупинити історичні процеси, над якими вони вже не мали влади.
Але знаєте, легко констатувати це сьогодні. А тоді фінал цієї геополітичної драми ще не був написаний.
Отже, на телебаченні транслювали балет і заяви учасників перевороту. На вулиці Москви вийшли танки. А ось головнокомандувача сухопутних військ генерала Вареннікова терміново відрядили до Києва. Він мав схилити голову Верховної Ради і члена ЦК Компартії Леоніда Кравчука підтримати путч і оголосити надзвичайний стан, зокрема у трьох галицьких областях. У Києві Вареннікова зустрів і пообіцяв повну підтримку командувач Київського військового округу Віктор Чечеватов.
Лариса Скорик запитує його, Чечеватова, чи відповідає дійсності ця інформація, що з усіх куточків Радянського Союзу прибувають військові частини десь близько до Києва, і що у Борисполі сіло 36 чи 37 літаків. Він сказав, що ну ні, не 37, а там 24, здається, літаки. Він підтвердив, що таки прибули до цього.
Українські комуністи на чолі з першим секретарем Гуренком підтримали ГКЧП, але більшість разом зі спікером парламенту Кравчуком зайняли обережну позицію. На вимогу Вареннікова Кравчук виступив на українському телебаченні. Але не з підтримкою ГКЧП, а з закликами готуватися до зимового сезону.
Тому закликаю вас, дорогі товариші, до спокою і витримки. На Україні надзвичайний стан не оголошено. Зберігається в цілому стабільна обстановка.
У Москві події розгорталися блискавично і в Києві тягнули час. Вже 21 серпня стало зрозуміло, що путч захлинувся. Генерал Варенніков, який повернувся до Москви, був заарештований разом з іншими ГКЧПістами. По всій Україні комуністи нищили партійну документацію, побоюючись репресій.
Перше, сама ідея незалежності на засіданні Народної Ради відбулася 20 числа, тобто на другий день після ГКЧП, у приміщенні Спілки письменників. Перша ця ідея прозвучала із уст Левка Лук'яненка.
Наша мета у Верховній Раді примусити саму Верховну Раду стати на таку різку позицію засудження тих змовників і продовження діяльності по розширенню нашого суверенітету. Значить, у цьому плані можливо, що і в залежності від рішення Верховної Ради буде поставлено питання про те, щоб Верховна Рада ухвалила закон про вихід України із складу Радянського Союзу і була б і сьомою республікою, яка об'явила про свій вихід із Радянського Союзу.
Коли 24 серпня депутати від демократичної опозиції зайшли до зали із своїми роздрукованими вночі примірниками акту проголошення незалежності, це був слушний момент для отримання позитивного результату. Давайте поясню чому.
Демократична опозиція мала лише 125 мандатів, трохи менше третини голосів. Решта належала комуністам. Більшість із них вслід за першим секретарем Компартії України Станіславом Гуренком підтримали ГКЧП. І тепер опинилися в складній ситуації, адже заколотники в Москві на той момент вже були заарештовані. Українські комуністи боялися, з одного боку, нових російських лідерів Бориса Єльцина і його соратників, а з іншого – вулиці, яка бурлила і вимагала люстрації для Компартії.
Тим часом опозиція мала вже погоджений текст акту проголошення незалежності. Питання стояло лише в черзі на голосування в порядку денному. І тут раптом націонал-демократи завагалися.
Хтось підкидав таку ідею, що ми, якщо першим проголосуємо акт незалежності, Компартія залишиться, ми вручаємо незалежність комуністам.
Ось він, аркуш із зошита Левка Лук'яненка. Перша чернетка найважливішого документа в історії України. Але придивіться уважно на закреслені речення. Саме вони промовляють про суть тої дискусії, яка виникла в стані демократів.
Лук'яненко, який в демократичній опозиції представляв дисидентське радикальніше крило, спершу наполягав, що цим актом Україна не проголошує незалежність, а відновлює УНР. Тому навіть перший заголовок чернетки не акт, а універсал, так називалися декрети Центральної Ради. Таке формулювання підкреслювало, що весь совєтський період не більше, ніж більшовицька окупація. Але чи пристали б на таке формулювання комуністи в залі? Була вже шоста вечора, коли нарешті в Раді дійшло до голосування. Зачитати текст акта мав його автор Левко Лук'яненко. Але тут стався невеличкий курйоз.
Цей папірець ні з того, ні з сього висмикнув із рук Лук'яненка Володимир Яворівський і з трибуни прочитав цей текст. Але потім вже офіційний, так мовити, Текст озвучив Леонід Макарович Кравчук.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати.
Починається голосування. На табло висвічується цифра 346.
За 346 приймається.
Це був драматичний момент. В залі панувала якась така ейфорія. Ми всі від радості здичіли, ми кричали, ми ричали. Все. Ми розуміли, що нарешті Україна стала незалежною державою. Все, вже УРСР немає.
Того ж дня в сесійну залу вперше внесли прапор України. Окрім депутатів, за цією історичною подією спостерігав і Владимир Ленін. Його фігура височила просто над трибуною. Статую більшовицького вождя прибрали тільки через тиждень після проголошення незалежності. При цьому з'ясувалося, що п'ятиметровий Ілліч був не з мармуру, а з картону. І тільки на 10-й день незалежності над Верховною Радою нарешті замайорів синьо-жовтий прапор. Але і тут не обійшлося без дивного казусу, що викликав хвилю обурення в людей, які зібралися під парламентом. На шпилі будівлі Верховної Ради спершу підняли два стяги – національний і прапор УССР.
Так от я собі думаю, та й сьогодні я ще можу це вголос сказати, не соромлячись, що ось така ця наша держава, трохи українська, трохи ще радянська, трохи ще якась невизначена. Ось така каламуть навколо того символу, коли піднявся оцей подвійний прапор. Ну, але ж така наша доля, такі символи нам історія посилає і демонструє.
24 серпня 1991 року Україна стала незалежною державою. Але боротьба українців за свободу не завершилась.